Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 1 грудня сьогодні. І просите ви подивитися про те, що Росія планує екологічну катастрофу в Херсоні з наслідками для країн ЄС. А 24 канал, ну це я так, не реклама, а просто звідки джерело, да, звідки інформація, стверджує, що отримали перехоплений бойовий наказ, згідно з яким Ерефія готується до посилення воєнних злочинів. Якщо очисні споруди знищать, забруднення піде в Дніпро і Чорне море. І це вдарить не лише по рибі, а й по країнах НАТО ЄС. За словами видання, наслідки якої відчують на собі Туреччина, Румунія та Болгарія. Там 20 видів токсичних ціанобактерій, які, ну, екологічна катастрофа. Внаслідок можливого знищення очисних споруд російськими збройними силами в Херсоні. Давайте подивимося. Давайте подивимося. До речі, панство, сьогодні виклала відео в телеграм-канал стосовно розіграшу подарунків за донат на авто для птахів Мадяра. Будь ласка, подивіться телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео. І велике прохання переможцям відгукнутися. Напишіть, будь ласка, в особисті мені. Контакти є також в описі під відео. Напишіть, будь ласка, скажіть, куди вам відправити ваші подаруночки. Мої вам вітання і велике-велике дякую всім, хто приєднався, всім, хто був дотичний до цього збору. Давайте глянемо загрози екологічної катастрофи. Чи взагалі, чи це правда, да, чи планують. Ну, зазвичай все, що проговорюється, воно якось так. Ну, давайте глянемо. Чи дійсно планують підірвати очисні споруди, чи планують. Ну, з однієї сторони плани такі є. Так, ви просили, щоб вам було видно карти. З однієї сторони плани такі є, трійка жезлів у нас вийшла. <clears throat> Десятка пентаклів настільки готовність до дій, скільки момент спостереження, да, і момент економіки Ерефії. Тобто якось тут все в цілому одразу карти почали показувати, на що стан в країні, стан в Ерефії, момент економіки, момент домовленості в Кремлі, взагалі все, що відбувається в Кремлі, да, отой типу там тиша, спокій, злагода, вони на зараз під великим питанням, на зараз під великим питанням взагалі цілісність Ерефії. Та, і, в принципі, для того, щоб вийти з цього стану по дев'ятці мечів, для того, щоб не було страшних наслідків, щоб контролювати ситуацію більше, як в Ерефії, є плани зробити такі підлі дії. Це, знаєте, можливо, да, є певна домовленість вже про те, що це і готують, от якраз і сімка кубків, да, момент, ну, так, якщо оракульний момент якоїсь отруйної води, зробити якусь катастрофу, те, що пов'язано з водою. Але трійка мечів, п'ятірка мечів. Карти про те, що неочікувані наслідки можуть бути і для самої Ерефії. Десятка пентаклів ще може показувати, наприклад, на країни Євросоюзу або там країни НАТО, ну, тобто на країни, які можуть бути дотичні до цієї території або дотичні до цієї води. Мова навіть не про те, що сказали, да, там в плані Турції. Щас, друзі, ви говорили, ну, писали, да, Туреччина, Румунія і Болгарія. По десятці пентаклів це прям спілка, це прям багато. Всі, хто може хоч якимось чином користуватися, ну, або так, бути дотичним до цієї води. Таке, знаєте, попередження для країн. Дійсно, наслідки можуть бути лякаючими, наслідки можуть бути непередбачуваними. Да? Дев'ятка мечів — такі непередбачувані наслідки. Давайте ще декілька карт, чи планує Кремль таку катастрофу. Ну, плани є. Плани є. Ну, з однієї сторони, десятка жезлів — карта важкості, да, коли ти розумієш, що ти не витягуєш, коли це тобі потрібні вже якісь крайні міри для того, щоб, <clears throat> і знову ж таки, момент фінансів, момент співпраці, момент роботи, якимось чином відновити свою економіку, не знаю. От. Але сімка кубків поки що така карта, вона більше про залякування, вона більше про неочікувана розв'язка. Да? Тобто їх плани, я так розумію, те, що з'явилась інформація, перехоплений бойовий наказ трошки могло вибити з колії, тому що сімка кубків, вона така трохи про розгубленість. Що це за плани взагалі такі? Глобальні плани, не знаю, наскільки <laughs> момент очисних споруд, але те, що це може бути якась радіація, ну як радіація, да, щось зробити з водою, і причому це, ну, по світу, тобто це не тільки там про Чорне море, про Дніпро, це все, що, ну, може сполучати зірка, І підводні ріки, да, і як вода може там або випаровуватися і знову, ну, тобто знову спускатися там в якісь інші <clears throat> моря, океани. Тобто мова не йде про конкретне Чорне море і Дніпро, <clears throat> панство, перепрошую. Загроза може бути набагато глобальніша, ніж вони собі уявляють. Да, є велике бажання <clears throat> привернути увагу до себе, привернути увагу до Кремля, момент перемовин, якимось чином, можливо, і залякати і Зеленського, тут і карта Зеленського вийшла, да, тобто два королі на дні колоди, <clears throat> показати свою силу. Так, панство. <coughs> Щось я сьогодні не в голосі. Показати свою силу світу, показати свою силу Україні. Да, карта сили у нас виходить, карта світу. Залишитися при своїх інтересах, не хочуть відступати, готові погрожувати, не розуміючи наслідки. Паж мечів — це карта необдуманих таких дурнуватих дій. Що там прям з цією, чи дійсно мова йде про ці, ну, бо по сонцю мова не тільки про очисні споруди. <clears throat> Тільки про очисні споруди. Та ні, не тільки. Удари якісь можливі. Тут якось воно природньо може все це бути, тобто не тільки про очисні споруди. Да? Карта імператриця, рицарь мечів, ну, порушити стан природи взагалі в цілому. Якісь їх дії можуть призвести до пожеж, можуть призвести до порушення в самій природі, в самій екосистемі. Тобто я ще раз повторюю, що наслідки вони дійсно можуть бути набагато масштабніші, ніж про це зараз пишуть в новинах. Рицарь мечів — карта доволі агресивна, карта, яка направлена на тих, хто не хоче з тобою співпрацювати, яка направлена на те, щоб розбити спілку, да, щоб порушити співпрацю, щоб порушити співпрацю. Ну, три точки. Трійка пентаклів, все рівно карта якоїсь спільної праці, да, спільної агресії. Тобто я так розумію, що не тільки Ерефія може бути в цьому замішана. Що з цим бажанням? Десятка мечів.
Від великого страху за самих себе, від великого страху за ситуації на Росії, для того, щоб весь світ поставити на коліна, да, покарати весь світ за їх рішення, за короля мечів, це за агресію в сторони до Росії, це карти такі маніакальні, знаєте, оцей король мечів, карта диявола, імператора, карта такого хворого маньяка, агресора, але з великим страхом за себе, та, розуміючи і чомусь думаючи, що вони можуть знаходитися в безпеці. Звісно, ну, це маньячість, це ж не виправдання в плані глобальної катастрофи, але торкнеться багатьох. Торкнеться багатьох. Взяла ще <clears throat> одну колоду, давайте ще на ній подивимося. Ну і зараз по загрозам, да, в плані країн. Мені цікава реакція. Не дай Боже, це, звісно, станеться. Бажання знищити очисні споруди. План такий. Да, мова одразу про Україну, мова про Кремль. Поки що це погрози, поки що плани. Подивитися на реакцію. Виходить, бачите, на дні колоди колесо фортуни, карта диявола, велике бажання вплинути. Тут, да, і про очисні споруди, тут ще кораблі можуть бути, транспорт будь-який може бути, все, що от дуже багато транспорту, те, що може щось перевозити, може якимось чином, знаєте, ще повпливати на стан води і ще зробити якісь маніпуляції, диверсії, теракти. Тобто тут не тільки про очисні споруди, тут прям якась низка подій може чекати, да, прям готують. Те, що пов'язано з природою, я маю на увазі, і те, що пов'язано з водою, якщо ми так з вами говоримо. Бажання нашкодити не тільки Україні, але природі в цілому, тому що, ну, імператриця – це про природу в цілому. Да? Це матиме наслідки і на здоров'я, да, по імператриці, і на врожай, і на воду, і на питну воду. Тихо, тихо. Давно з нею не працювала, то вона так.
Ну, давайте напряму, чи зруйнують. Чи дійсно так буде, чи зруйнують очисні ці споруди. Карта місяця. Ага. Це знаєте, як може бути? Все ж таки, щось може таки статися. Карт того, що не відбудеться, немає, але можуть бути якісь неочікувані, неконтрольовані ситуації. От знову ж таки, момент розголосу, да, от по магу, те, що про це почали говорити, це дає Ерефії певне розчарування. По шуту, знаєте, шут і п'ятірка кубків – це розчарування в якихось своїх планах. Це про те, що якась з'являється нова ситуація, і в тебе вже не виходить в повній мірі, да, зробити твоє задумане. Але карта місяця, вона не говорить ні, вона говорить про маніпуляції, вона говорить про обман, вона говорить про, якщо не так, то якимось іншим чином, да, або щось зробити і збрехати, що це зробили не ми, а хтось інший. Якісь домовленості з цього приводу вони є. Четвірка пентаклів, карта домовленостей між певними, можливо, навіть країнами. Але те, що вони самі постраждають від цього, тобто їх території, які дотичні до цієї води, да, хто там, ну, користується, то це прям факт. Це велика загроза від Ерефії, ну, просто мирним людям, цивільному населенню. Тому тут, ну, ще пару карт, да, давайте. Чи дійсно це вони прям зроблять? Від безнадьоги якоїсь. Знову ж таки, момент економіки. Тут варто, знаєте, як спостерігати в плані оцих санкцій, <clears throat> дивитися на те, що буде відбуватися на Росії, тому що отака відчуття безнадійності, коли, ну, аж так тебе притискає, і ти розумієш, що втрачати тобі більше нічого, королева мечів може говорити про якісь необдумані рішення, такі злі, мстиві і велике бажання зруйнувати. Чи дійсно вони це зроблять? Верховна жриця. Вони можуть цим керувати, знову ж чимось можуть прикриватися. Верховна жриця про таємні плани, бо, можливо, якусь зміну планів. Да? І знову карта зірка про розкриття інформації, тобто це може змінити їх стратегію. Щось інше вони можуть зробити, але в планах отруїти воду, от в контексті там Дніпро, Чорне море або там ще якась вода, да, щоб вона була дотична до великої спілки країн, у них все рівно залишається. Це вплинути там на Штати, на Євросоюз, вплинути на їх рішення, момент перемовин Україна, Ерефія, да, от по Ієрофанту. Тобто, ну, це які наслідки будуть від того, що вони можливі наслідки, давайте. Не дай Боже, звісно. Я згадую ще, пам'ятаєте, ми з вами навіть дивилися про шахти. І також карти були не дуже добрі, про затоплені шахти Донеччини. І я на зараз згадую оте своє видіння, ну, коли я продивлялась енергії декілька тижнів назад, може десь місяць назад, і мені показало підводні води, які йдуть проти течії. Чомусь, да, вони типу проти течії, не в ту сторону, але в них колір був такий ядовито-червоний, тобто такий червоно-рожевий, тобто, ну, такий колір. Ну, тобто це був не бруд, а саме як хімікати, от щось такого плану. І це все йшло отак от вздовж України через нашу територію виходило до Чорного моря. Не дай Боже, звісно, але якщо місяць назад з'являються такі картинки, проглядаються такі енергії, значить щось вже таке на фізичному рівні вже відбувається, да? Тому що, ну, інформацію дає подія, яка починає матеріалізовуватись. Ну, по суті, отак, коли продивляєшся енергії. Тому якісь підготовчі роботи вони вже могли робити. Наслідки цієї катастрофи неочікувані і глобальні. Колесо фортуни і карта шута. Це настільки невдале і дурне рішення, непродумане, необдумане, коли ти можеш нашкодити більше, ніж ти собі уявляєш, і наслідки навіть від країн інших, да, тобто можуть бути більше, ніж ти собі уявляєш. Колесо фортуни може показувати ще і на зміну планів. Да? І знову ж таки, карта шута щось інше можуть вигадати, але вплинути на ситуацію в цілому через воду вони цих планів не полишають. Наслідки. Ну, дивіться, бачите, тепер будуть стояти перед вибором. От карта закоханих у нас виходить, і колесо фортуни, щось може змінюватися, тепер будуть стояти перед вибором, але все рівно перед вибором, це ж не про відмову. Наслідки.
Ну, як наслідки? Карта правосуддя. Це все, що з цього витікає, да? Чого це торкнеться? Це всього торкнеться. І води, і країн навколо, і, ну, по колесу фортуни буквально всього, що залежить від цієї води, всього, на що це може впливати. От, тому, <clears throat> але карта сила і правосуддя — це ще і про таку сильну відповідь, да, що можуть розбудити лева оціми своїми діями, розбудити звіра. І дійсно, можливо, якась така ситуація станеться, і ну, Європа або Штати, да, вимушені будуть відреагувати дуже сильно. Ну, тобто для людей, для природи, наслідки для людей, для природи. <clears throat> Велике накопичення і доволі надовго момент брудної води, отруєння. Це про здоров'я в цілому, це про соціум в цілому. Да? Тобто це і проблеми з водою, проблеми зі здоров'ям, проблеми з врожаєм. Тобто тут, ну, про все. Тут про все. Важка ситуація, складна ситуація. Для України наслідки можливі. Я не прогнозую зараз це, але ми можемо стати жертвою по ілюзії. Момент обвинувачення, момент маніпуляції, знову ж таки, у нас з вами місяць виходив уже, да, другий раз виходить місяць, це карта обману, неправильного бачення, да, такого. Можливо, як 9 жезлів, знаєте, доведеться захищати себе, думати так, щоб не нашкодило собі, і якісь дії мають бути також нестандартні в плані цього. Але, ну, карта жертви виходить, да? Тобто постраждати ми, звісно, можемо, але ще і по обману. Як Україна може постраждати від цього? Ну, карта ну, давайте, от дай Боже, щоб цього все ж таки не сталося. Бачите, як карти непогано. От момент розкриття інформації до цього було, да? Про те, що це може змінювати плани. От Україна як поставила блок, карта України, шістка жезлів. Коли привертаємо увагу до якоїсь події, ми можемо цю подію просто поставити її на роздоріжжя, да? Тобто в плані рішення робити це чи не робити. Двійка мечів вона трошки блокує, тому що, ну, боїться наслідків, всього не розуміє і так далі. Тому, в принципі, імператриця карта непогана. Якщо ми так в цілому, вона про порятунок, да, вона про спасіння, двійка пентаклів, карта певного вибору, є можливість уникнути. Тому те, що от на зараз так відбулося в плані того, що перехопили, да, то, мабуть, це ж все на краще. Чи може бути щось інше? Чи планують вони щось інше, окрім цих споруд? Карта смерті. Можуть планувати, може навіть не вони, а планувати через когось. Це можуть бути якісь ситуації з їх партнерами, хто там у них, Білорусь, хто там ще може бути. Ну, тобто їх партнери, да, там Китай, Білорусь, Корея, Іран. Все, що приходить мені на зараз в голову, панство, ви знаєте, ну, кількість країн-партнерів, мабуть, краще знаєте, ніж я, тому розумієте, про кого йде мова. Чи дійсно щось можуть зруйнувати? Можуть, і підриви якісь можуть бути, підриви, мінування, щось стосовно води, карта вежа все рівно виходить. Може, це і нехай не тими захисними спорудами, але щось вибухнути в районі води з такими наслідками все рівно карта виходить. Обстріли, обстріли, вибухи, ну от панство. Мова про це. Але загроза по цим очисним спорудам, вона все рівно залишається. Вона все рівно залишається. Так, друзі, секунду. Що вам сказати? <clears throat> Система течій в Чорному морі формує так звану окулярну Кілоноєву. Два великих циклічних водовороти закручені проти годинникової стрілки, і вони охоплюють південно-західну, центральну та східну частини моря. Коефіцієнт водообміну Чорного моря найнижчий з усіх морів світу. Капець.
Да, друзі, будьте уважні, будьте обережні. Дякую вам велике за перегляд, дякую велике за те, що тримаєте в курсі останніх новин і ситуації. Давайте <laughs> нехай так буде і продовжуватися. Да? Не завжди є можливість у мене читати новини. От, тому я дуже дякую тим, що ви ділитеся. Я дякую вам за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.